Вона таке введе, що у всіх людей шок буде. В Китаї жінка теж буде жінка. Теж за неї в мене є видіння. За жінку цю на англійською мовою, що підписує за нас договір на території Білорусі. Є, і там немає рижика. Це минулого року я казала осінню, що навіть базара не було, що вони щось будуть підписувати. І жінка, в мене там жінка. Значить, ще не время.